Так, що у нас? У нас два дні дощик. Аж цілих двадцять чотири міліметри. Робота поки що стоїть. Зараз виллємо. Порахуємо, що у нас тут по опадах. Так. За травень місяць сорок п'ять і двадцять чотири, шістдесят дев'ять виходить. шістдесят дев'ять. А тут вісімдесят три, двадцять чотири, сто сім. Так, за травень місяць шістдесят дев'ять, а за березень, квітень і травень сто сім виходить. Дощі гарні пройшли. Тепер чекаємо, я думаю, пару днів, хай трошки підсихає і будемо працювати гербіцидами по сої, полоти. В общем, почнеться двіжуха далі. Фух, припарює тепер після дощу. Так, ну що, в принципі, дощик пройшов, я думаю, завтра проїдемося по полях, подивимося, що там відбувається, і покажу вам. Так, вчора ще вісім міліметрів випало. В общем, здвигається наше бризкання потроху. В планах було сьогодні бризкати, ну грязило страшне ж уже. За три дні тридцять два міліметри випало. Так що раніше неділі не вийде. Бризкати і теж до полів дуже не заїдеш. Не знаю, може завтра щось зніму, хай сьогодні хоч чуть-чуть підсохне, може завтра проїдуся, подивлюсь. Ось прийшов на огород нарвати редиски. Дивлюся, вже пшеничка колос повикидала. Куди тільки вон вилазить. Це невеличкий ще витикається, де вже такий повноцінний викинула. Пшеничка наче непогана. Подивимося, як вона буде сипати. Це, нагадую, пшеничка в мене на розвід, а сорі без оста. Еліта, подивимося, як вона буде сипати.
Так, приїхали на кукурузку з Лізок. Поки вона іде і шукає для тіктоку. Думаю, покажу вам кукурузку, е, як вона себе почуває після внесення гербіциду і взагалі як спрацював гербіцид. Так, зараз покажу вам. Така вже кукурузка. Аміго від Євросем. Це вже зовсім другий вид після внесення гербіциду. Ось бачите, як погорів соняшник падаличний. Так само зараз підемо на іншу сторону. І амброзія. Пройшли у нас дощі. Е, так, внесена була тут легенда гербіцид. Нікосульфурон і мезотріон, діюча речовина з ґрунтовою дією. І оце я не знаю, що робити. В планах було з понеділка підживити, ой, точніше прополоти кукурузку і соняшник, усе прополоти. Ну, оце я не знаю, підкажіть, як краще зробити, коли гербіцид з ґрунтовою дією. Ось бачите, як амброзію попалило. Взагалі гербіцид класний, сподобався мені. Працює гарно, тут уже переросше було. Соняшник великий був і амброзійка ось як погоріла. Ось тільки сонечко ще ось блисне після дощу, то воно догорить і все то як має бути. Е, напишіть, коли краще його прополоти. Оце сьогодні виходить дев'ятий день після внесення гербіциду. Ну я не знаю, просто як зайдеш сюди КРНом, прополиш, то порушиться ж цей екран із ґрунтовим ефектом від гербіциду. І то я не знаю, можливо, трохи почекати, щоб не поперли знову бур'яни. Хоча після дощу цю курочку, ось вона підсохла, курочку зірветься, він дихне, і соняшник, і кукурудзка. І все має полетіти стрімко вверх. Ну, я не знаю, можливо, кукурузу ще не трогати, хай вона постоїть ще якийсь тижник, щоб тримав ґрунтовий, може не буде лізти бур'ян. Напишіть в коментарях, як краще зробити. Бо якраз був внесений гербіцид і там через пару днів пройшов дощик, то я думаю, має ґрунтова дія бути сто відсотків. Умови ті, що треба. Хоча воно вже наче, а може це вони й були. Такі зовсім маленькі бур'янці, а там з краю точно були.
Ну, не знаю, подивимося. Соняшник по-любому будемо полоти. А по кукурузі навіть не знаю, можливо, хай вона ще тиждень постоїть. Подивимося. Зараз знімемо тіктоки на кукурузі. Потім заїдемо на соняшник, подивимося. Там е- працювали і грамініцидом на одній ділянці, на одній геліантексом. Подивимося, що там, як почуває себе амброзійка. Ну і будемо вносити з понеділка на кукурузку і на соняшник. Кукуруза у нас, нагадаю, від Євросем, Аміго і Дієго. То будемо вносити таку підживку Євростім Преміум. Комплексне добриво. Висококонцентроване комплексне добриво в нормі по літрі на гектар. двадцять літрів у нас там в общому, скільки, вісімнадцять гектар виходить кукурузи і соняшника від Євросем. Підживимо його і якраз вийде з стресу після гербіциду швидше і соняшник, і кукурузка. Так що, можливо, хтось теж хоче підживити свої посіви, можете замовляти сміливо. За промокодом Шерстюк Агро буде вам п'ятнадцять відсотків знижечка. Тут ось можна і соняшник, і зернові, і кукурузу, і сою. Все можна підживляти. Можна раз, можна двічі. Хто як забажає. Ну, таке добриво непогане. Саме основне, виводить швидко рослинку з стресу. І швидше воно відновлює вегетацію і росте далі. Так, по гербіциду, в принципі, все зрозуміло. Спрацював доволі таки непогано. Це вже давно так у мене по кукурудзі гербіциди не працювали. А то щось то одне, то й друге. Ну, кукурузка тут уже раз, два, шість, сім. Сім листочків виходить. Бо хто рахує цей, хто не рахує. Якщо цей не рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листків. Восьмий з'являється. Так, це у нас тут соняшник Старк від Євросем. Тут було внесено Грандстар п'ятдесят грам на гектар. Ну що, амброзія то прижовкла зверху. Ну, я думаю, вона відійде. А, таке, що менше, там он сойка прижовкла. Ну, тут, в принципі, критично дуже нема нічого. Ще ось, можливо, завтра внесеться клитодим, щоб трошки мішій забрати. Потім прополиться. Якщо десь щось і останеться, тут ось берізка трошки є.
Щось прополиться, ну не, не критично, я думаю, буде. Ось бачите, є мішієць трошки. Ну, а так соняшник непоганий такий доволі. Вже пішов, дощики пройшли. Внесемо клитодим, потім через тижник прополем. Я думаю, буде отлично. Геліантексу сюди сенсу вносити нема. Там пойде та амброзія поодиночно. Заради неї вносити геліантекс немає сенсу. Ну, берізка то есть трошки єсть. Ну, я думаю, щось кереном ще повирізається. Ну, а так, я ж кажу, критичного доволі нема нічого. Зараз заїдемо тут на сусідню ділянку, подивимося, як геліантекс працював. Так, ось соняшник після геліантексу. Ну, щось такий собі результат. Не пойму я. Бачите, то амброзія покручена. От там така вона вже. Наче й печальненька. Ну, це пройшло. Сьогодні п'ять, п'ять днів, мать, пройшло. Я щось думав, що результат уже тут видніший. Багато бур'яну. Тут ось амброзія покручена. Ну, щоб вона попропадала і не попропадала. Хм. А що ж таке? А що ж таке? Покрутило то. Ну, не знаю, може це і ранувато ще. Напишіть коментарі, бо перший раз геліантекс уносили. Видимі то ознаки є, ну, щоб сработало без гріхів, без ніяких, то щось таке не, не дуже мені сподобалось. Мать, треба залітати і очовгати бритвами, та хоч щось повирізається, бо це щось дуже тут печальна картина. Хоча соняшник такий більш-менш. Це тут альдазор. Так, інша ділянка з альдазором. Тут уносив Грандстар п'ятдесят грам на гектар разово. Тут основна проблема оці ріп'яшки. Багато ріп'яшків. Ну, дивлюся, що пожовкло воно. Все амброзія, то нічого їй не зробить, трохи вона прижовкла, ну вона відійде.
Ну, а так тут, в принципі, нормально. Це в неділю бризкали ночі. А зараз субота. Це виходить шостий день сьогодні. Берізка теж трохи прижовкла. Та нічого тут. Тут нормально. Тут можна буде заїжджати полоти з понеділка, а тоді хочу. Там геліантекс у мене є, два гектари треба накрити. Е, на цій ділянці хочу краї забризкати, бо на краях тут амброзії багато. В гонах то немає, а ось на краях таке ось є. Амброзійка, амброзійка. То тут заїду краї, пройду геліантексом, ну, мабуть, чи може внести геліантекс, а тоді прополоть. Чи прополоть тоді. Ну, в общем, буде видно. Так, а ось саксончик. Тут площа чиста, без питань. Грандстар ось падалицю попалив сої. Завтра заїду КРНом, прополю, дам йому трошки воздушку і хай собі стоїть. Де-не-де там он трошки мішієць є, але я думаю, що воно повирізає. На скорості пройду, трошки ще й попідгортаю його. І соняшник он попалило, де падалиця траплялася. Ось якась вилізла, ось теж. Ну, так що нормально, тут соняшник гарний.